Всім приветик! Ми на дачі. Знову, допоки нас не було, вже листячко пожовтіло, вже й опало деяке. Е, сьогодні плани в нас такі. Треба позбирати яблука, груші дозбирати, е, догребти те, що ми не догребли в минулий раз, бо також нас дощик прогнав так трошки, і ми швиденько поїхали. Тобто, частина два. <laughs> Будемо сьогодні гребтися, опилювати, допилювати дерева, ну, всі осінні роботи. Тобто беріть собі чайочок, вкутуйтесь, якщо у вас холодненько, беріть щось вкусненьке, дивіться нас, ставте лайки, підписуйтесь.
Так, всім привіт! Е, сьогодні план робот такий у нас. Значить, у нас тут росте, ой, як воно це? Дерево Наташ? Шелковиця. О, шовковиця. Коротше, бачите, да? Воно типу велике, все, але їх росте дві деревини з одного корня. Тому оце, напевне, менше ми зараз обріжемо. Е, далі догребемо оці всі бур'яни, що в нас тут залишилося, і ще в нас дозрів осінній виноград. О, і цей виноград нам треба буде ось тут поставити драбину, позрізати його. Е, він смачний і так його можна їсти. І виноград ще ось такий у нас, як кажуть, винний. Е, його мало, він ріденький, але з нього можна зробити компотик смачний дітям. Таким чином. Ну, тобто такі мінімальні задачі, це на зараз, на поточний момент. А далі будемо дивитися, може ще щось собі додамо з того всього діла. Тому дивіться, чайочок, каву, смачненьке і гарного настрою.
Проходжу я по саду, вишня стоїть у тіні, гілля на всі боки, дивують мене вони. Взяла пилку до рук я, вишню почну підстригати. Соком уся забризкалась, але буду працювати. Вишню опилюю пилою, це немов би ритуал, веселка кружляє в саду.
З пилкою трошечки заминка вийшла, бачите, цепок розтягнувся вже сам по собі, він старенький.
І мій день стає фінал. Знову на драбину стану, щоб дістати угорі.
Коротше кажучи, він розтягнувся. Да, знаю, є там регулювання, але воно вже на максимум.
Гілки летять додолу, зорі світять у дворі.
Коротше кажучи, зараз треба підставити тут якусь шайбочку отут під цей гвинтик, щоб його висунути ще вперед.
Пилку знову гострю на наступний рік також. Кожна гілка важлива, знищити їх не можна.
Зараз піду пошукаю. І тоді зможу ще раз підрегулювати, ще раз натягнути.
Опилюю пилою, це немов би ритуал, веселка кружляє в саду,
Але по суті треба, мабуть, вже міняти сам, сам цепок. Вже він старенький, та ну і тако погано вже він ріже, його можна, звісно, підточити, але якщо він вже розтягнувся, то вже він розтягнувся.
і мій день стає фінал.
Треба, коротше кажучи, зараз піднатягну, наступного разу вже поміняємо.
Пилку знову гострю на наступний рік також. Кожна гілка важлива, знищити їх не можна. Вишню опилюю пилою, це немов би ритуал, веселка кружляє в саду, і мій день стає фінал.
Що ти вирішила грушки позбирати?
Да, з моїм ростом тільки грушки збирав.
Що, лестницю поставити?
Ну, звісно, я трошки
<laughs> Повище надо.
коротенька.
Сейчас поставим.
Угу. Щоб вона вперлася. Все, вона вперлася.
Сонце стоє на небі синім, в руках кошик такий легкий, з нами день буде нам славний, в саду абрикоси смачні, у траві зелень свіжо пахне, промінь сяє в очах ясний. О, це не робота, це просто розбираємо всі разом плоди. О, у траві зелень свіжо пахне, промінь сяє в очах ясний. Це не робота, це просто гра. Збираємо всі разом плоди. Збираємо абрикоси, щастя навколо. Кожен день новий день, у кошику солодке літо. Збираємо ми абрикоси знов. Пісні веселі ллються навкруги, збирайтесь, друзі, разом всі. О, насолоджуємось цим моментом, літо в серці навік живе. О, кожен абрикос, мов мед солодкий, посмішка у кожного є. Цей день запам'ятається надовго,
Нічого собі, які груші. Які класні. Що це ти кидаєш їх у відро? Чи то гниль?
Тут, ну, щоб воно мені не збирало.
А. Зараз звільниш драбину, я піду яблуні там ще попіляю.
Я зроблю. Вже
Пісні веселі ллються навкруги, збирайтесь, друзі, разом всі.
Все.
О, насолоджуємось цим моментом, літо в серці навік живе.
По яблуням. Шовковицю ми обрізали. Ця яблуня, бачите, я з неї трохи обрізав гілок сухих. І треба зараз її якось сформувати на наступний рік. Бачите, ось іде суха гілка. Треба її обрізати. І якось перенаправити, щоб не було таких довгих висячих гілок, сформувати її крону, коротше кажучи, щоб вона пустила нові гілочки. Бо з неї дуже смачні яблука, якось не хочеться її втрачати. І на цій яблуні так само. Тут у нас, бачите, ось суха гілка. Вони роблять нам затінок влітку.
Тому треба також оцю гілку геть повністю сюди обрізати і цю поряд, бо вони сухі. І може, якщо вийде трохи. А, і все ще суха геть. Коротше кажучи, зараз сухе гілля повністю пообрізати. І може, може, може підрізати її трохи, щоб вона вгору не росла. Ну, зараз подивлюсь, доки в мене драбини вистачить. Так, ну начебто тут буде все. І ось оту ще маленьку, ну теж маленьким таким секатором треба її попідрізати, прорядити, щоб на наступний рік в неї було, е, ну, були нормальні гілочки молоденькі, щоб вона пустила. Ну, тут начебто на цій ділянці все. Коротше кажучи, це зараз дорізаємо. Тож дивіться.
Трошки не в ту сторону, там пару штук я зірву.
Угу. А з цієї що воно погнило оце?
Угу.
Ні, ну це ж можна позбирати.
Ну то що ми з ними будемо робити? Вони зелені, вони не доросли.
Ці треба пообрізати. Оце сухе, сухе. Треба її, коротше, зараз почистити і геть пообрізати її. Щось вона засохла. Ну, це через те, що літо було засушливе, дощ, дощів не було майже, і багато дерев, багато чого посохло. Навіть трава, що вона мала бути зелена, але я скільки? Два чи три рази тільки, так, косив за літо.
Три рази. Три рази косив.
А минулий рік було прям, ну, та раз на два тижні ми приїжджали, геть тут по пояс стояло, я викошував. Єдине, що тут, де у нас було, був полив включений, бачите, змішувач, то тут зелена трава стоїть. Ну, тобто, якби були дощі, всюди була б зелена трава. Так все геть, все повисихало дуже рано. Ну, жовтень, але ще б зелене б стояло.
Перестав мені туди лізти, бо я буквально три штучки зірву там і все. І піду на ту. Да. Стоїть собака лобак.
Так, цю яблуньку вже підрізали. Тут сухе гілля також підрізали на груші. Тут теж на цій яблуні. Ось бачите, наскільки воно сухе, вже аж порепалося. Тобто повністю сухе. Ну, щоб ви розуміли, ми живі гілки залишаємо, тобто обрізаємо тільки те, що край вже геть, бо ця яблуня дає нам дуже гарний затінок влітку. І ми намагаємося так максимально, щоб вона прожила. Зараз оцю гілку ще треба підрізати.
І оцю.
І цю, да, треба. І якби туди ще дістатися, ну, але те, те вже туди я не, не достану. Це хіба що зрізати геть десь нижню гілочку можна. Можна подивитися.
А можна, да, можна залізти. Можна залізти сюди на гойдалку. Якось із гойдалки туди достати, дістатися. Зараз спробуємо. Так, добре, це в нас гниль. Наташа збирає паралельно. Ох, так, добре. Зараз будемо обрізати далі.
Проходжу я по саду, вишня стоїть у тіні, гілля на всі боки, дивують мене вони. Взяла пилку до рук я, вишню почну підстригати. Соком уся заприскалась, але буду працювати. Вишню опилюю пилою, це немов би ритуал, веселка кружляє в саду, і мій день стає фінал. Знову на драбину стану, щоб дістати угорі. Гілки летять додолу, зорі світять у дворі. Пилку знову гострю на наступний рік також. Кожна гілка важлива, знищити їх не можу. Вишню опилюю пилою, це немов би ритуал, веселка кружляє в саду, і мій день стає фінал. Пилку знову гострю на наступний рік також. Кожна гілка важлива, знищити їх не можу. Вишню опилюю пилою, це немов би ритуал, веселка кружляє в саду, і мій день стає фінал.
Ну що, ось прийшла я позбирати яблучка вже на цьому участку. На жаль, із-за того, що засуха, воно все оце пообсипалося дуже сильно. Прям живого яблука немає, всі гнилі і обсипалися, вони маленькі повиростали. Засуха. Дуже сильно їх засуха побила.
Ах, ну, а вообще, люблю я осінь. Дивіться. Тихенько все. Десь хтось щось пиляє. Тихенько.
Працюю на городі зранку і до ночі, відкриваю криницю, набираю води, полі чути співи, пташки літають поруч, мої руки в землі, від сходу до заходу. Працюю на городі та саду, сонце сяйливом лужить очі, про врожай я тільки мрію, щоб зібрати плоди цієї ночі. Садок мій повен яблунь, квіти там цвітуть, а картопля в грядках пише свою пісню. Грядки зелені, ягода червона, збираю всім родом, зустрічаймо разом. Працюю на городі та саду, сонце сяйливом ружить очі, про врожай я тільки мрію, щоб зібрати плоди цієї ночі.
Ну і по факту, із трьох дерев, із трьох дерев неповний ящичок яблук. Ну, це вообще в цьому году як ніколи. Вроді би нав'язалося багато, а збирати нема що, того що засуха і перепал. Пере, все просто, просто все випалило.
Повен яблунь, квіти там цвітуть, а картопля в грядках пише свою пісню.
І теж із от розмір яблука в тому году вони були отакі, в руку не поміщались.
Грядки зелені, ягода червона, збираю всім родом, зустрічаймо разом.
Таке от. І так всі, на кожній яблуні вони маленькі. Не знаю. Це не діло. Це не діло. І возле дерев були полівалки, лежали, і все одно їм не вистачило. Пішліть, подивимося, що там наша айва.
Сонце сяйливом лужить очі, про врожай
Ау, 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 ау. Айва ще зелена. Ще зелена, її ще. Ще вона зелена. Все. Вона ще навіть не пахне. Айва, готуля, хто як по чому, як у кого вона називається. У нас ще вона зелененька. На наступний раз будемо її збирати. Вже город треба перепахувати, або з сусідом домовлятися, або ж замовляти людину, яка може це зробити. Ну, не знаю. Щось я ніяк не доберуся подзвонити тій людині. Так що, как-то так. Как-то так. Граблів минулий раз забули. Інструмент свій надо забрати. Вообще хорошо. Жовтень місяць, а в нас ще тепло. Ще прям плюс двадцять три, отлично.
Так, подрібнив гілки, ті, що пообрізали. Ось така купка залишилася. Це зараз винесу на ту ділянку. Там у нас компостна яма для перегною. І нехай вони собі гниють. А потім ми е, по весні вже розкидаємо по городу там те, що перегниє. Це все діло будемо удобрювати. Якось так.
Все, з гілками закінчили. На сьогодні, напевне, все. І, як виявилося, не все. Наташа придбала троянди. Ми навіть відзняли відео хвилин на п'ятнадцять, як ми їх розпакували, посадили, там викопали ямку, я зробив паркан, все гарно залили водичкою, але воно не збереглося. Залишилося тільки фрагмент в кінці, вже як ми тут досаджуємо, тож дивіться, приємного перегляду. Так, ось Наташа ще підсипає сюди. Угу. Є, щоб волога не виходила. Трісочок таких. Це те, що ми вчора пиляли дерева, вишню. Ну, якраз і бур'яни вже не будуть тут рости. Вони і так в цьому році вже не будуть рости, але е- щоб, щоб волога більше затримувалася в розах. Та і так воно гарніше виглядає. Угу. Все, вистачить.
Щас вокруг щас соснові принесу.
Соснові?
Угу.
Ну, давай. Це щоб бур'яни, да, не росли.
Напишіть в коментарях, хто як саджав рози, хто чим удобрював, прикривав, як на зиму їх краще зберігати. Нам буде дуже цікаво. Так, тут ще саморізик один прикрутив, щоб воно трималося краще, не розходилося. Це в тебе ще такі залишилися?
Все, да. Це от з пола осталося, ми брали пол розшивати. А в попередніх відео можете подивитися.
Тирса, да?
Тирса натуральна, деревин... деревинна для декоративних кроликів, морських свинок і хомячків. Я думаю, вокруг тут можна.
А, нормально.
Тільки вона оце що цей, треба її полити трошки, щоб не розліталася.
Ну ж, а, щоб не розліталось.
Вона потім втрамбується.
Ну, зараз трошки польємо. Розсипаю, зараз я полівалочку візьму.
Або листяних дерев.
Угу.
Не знаю, вовнутрь не буду сипати.
Ні-ні-ні.
Надо вообще у нас є ото ця. Скажи, я скажу. М-м, як вона? Як називається там, де ото? Лісопілка, коротше.
Угу.
Надо в них для животних покупають там крупну тільки отаку тирсу. Нам надо для клумб таку тирсу, щоб бур'яни, щоб не росли.
Та теж ми колись запитували, в них немає нічого такого.
Ні, в них отакої мілкої немає, а крупна в них є.
А.
Вона б якраз нам для грядок би вообще було шик.
Та все вистачить. І підливай.
Це, звісно, б не таку лієчку, ну ладно. Все, як типу вона. Таку надо. То я щас підсиплю.
Та ні, нормально. Та все, я думаю, що воно втрамбується.
О, як пахне. Його треба втрамбувати, тому що воно буде розлітатися. Вітер зараз великий.
М, і пахне вже сосною.
Угу. І тут треба полити. Бачиш? Отак. Щоб воно просто не висохло швидко.
Угу.
І втрамбувати, щоб не це. Все.
Хоча, якщо чесно сказати, можна і купляти оцю. Оцю, вона стоїть двадцять три гривні за оцей мішок. Якщо по чуть-чуть отак саджать, ну як ми саджаємо,
Ну, це воно коштувало так три роки тому, а зараз, ну, хай там сорок, да, воно коштує.
ну сорок гривень. Якщо так по чуть-чуть, як нам надо, то все. Все. І красота.
Угу.
Все, ставте лайки, підписуйтесь. Ми шабашем вже все, додому їдемо. Збираємося, бо опять заходить дощ, опять нас виганяє дощик. Я надіюсь, що дощик, а не так, як ото нас вигнало, покрапало та і все. А ми уїхали, і а воно і закінчилось. До нових зустрічей, до нового відео. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь. Любимо вас.
Полана стіна, а я танцюю, втомлені руки, але я малюю, відпочи.